Рожа. Нарис Наталії Кобринської. Ха-ха-ха! Лунало довгою вулицею просторого села від срібного дівочого сміху. Сонце заходило вже на ніч, лишаючи за собою червоні гори хмар з позолоченими вершками і глибокими повирізуваними зубами. Червоні тіні, немов купалося ціле село, довга вулиця і гурток дівчат, що йшли з куделями в руках, голосно сміялися і весело перекидалися словами. От ти, Анна рада буде, що тільки дівок іде до неї на вечорниці. Чи то їй новина? У неї все багато дівок на вечорницях. Так бо до неї найбільше парубків сходиться. То правда. У нікого ніколи нема тільки парубків на вечорницях, що в неї. Певне, любисток варить та дає їм пити. Ад, говорите, якби справді парубки задля неї приходили, не мали би за ким ходити, та за такою старою бабою, сказала висока білява дівка. А чому ж ходять? Ходять задля дівок, що до неї сходяться. Коли б не раз парубки волять ходити за бабами, а на дівок і дивитися не хотять. Є такі дівки, що за ними не ходять, а є й такі, що ходять. Вона йшла рівно й сміливо, очі її весело блищали, а з-під червоної платини висіли довгі, русі, у червоних биндах коси. Бинди – це стрічки. Блакитні гори хмар прикрилися якби сивим туманом диму. Сивий сумрак стелився селом і плив гейби ріка довгою вулицею. На воротах стояли дві жінки. Ого, вже десь біжить на вечорниці Лукіянова Марина, заважала кума Михайлиха до куми Процихи. Бабі ще ноги не застигли, а внука вже на танці жене. Або їй баба в голові, їй коби парубки та гульки. А водить вона їх, водить, ні одного відай нема в селі, аби за нею не ходив. Дай Боже, аби їй то на добре вийшло. Як собі постелить, так ся виспить. Господоньку святий, та й маму має. Кажім, що кажім, а з такої мами шкіру дерти би. Говоріть ви, кумо, своє, а я вам кажу, що Лукіяниха ще гонориться, що таку полетущу доньку має. Якось мені самій казала, що якби її Марину ланцом прив'язав, тобто ланцюгом, то урвала бися та й пішла б на танці. Гей, гей!
Щось шепоче вулицею, то вітер жене низом, зриває китиці бодаків, розсіває їх легким пухом, перебирає попід плоти вершками кропиви і хитає довгим гиллям верб, що стоять по обох боках вулиці, ніби щось розмірковуючи у своїх великих головах. На темній блакиті блиснула звізда, як дівчина, що вибігла за ворота і виглядає милого. Ось і він. Тихо з-за гір скрадається ясний, веселий виплив на чисту блакить, а з ним усе засіяло, зраділо. Горби, дерева, хати ніби прибралися в дорогі, сріблом шиті убори і весело сміялися. Сиві чорні хмари збилися в густі клуби і, як зависні баби, підслухували любу розмову закоханої пари. Заздрів то збиточний вітер, тобто пустотливий вітер, пігнав за ними легким посвистом і розбивав на кусні чорні боввани, і знов спустився на землю, дунув довгою вулицею, потряс вербами, зашелестів буряном і торгав, і підносив криси високих капелюхів та розгортав поле одежі парубків, що йшли вулицею. «Щось вітер нині розігрався», – сказав один парубок, придержуючи капелюх на голові. «Справді розігрався, жене вулицею, аж порохом мете. Може, він де зговорився з якою дівчиною та й квапиться на вечорниці? І спішно йому нема що казати, усе наперед виривається. Відай, і між нами є такі», – завважив інший парубок. Усі голосно засміялися. Не сміявся лиш один, що йшов на самім переді. Хмуро насупив брови і знехотя перекинув сердак з одного плеча на друге. «Не знати, чи буде у Анни Марина Лукіянова?» – кинув знов по часі словом один з парубків, і знов усі зареготалися. «Хто найдовше за нею ходив, той найліпше буде знати», – промовив нарешті хмурий парубок і зиркнув боком на невеличкого сухорлявого товариша, що йшов побіч него. «Ходив, доки ходив, а тепер най чорт за нею ходить. Я, певне, не буду такий дурний», – відгризався сухорлявий. «Лиш не зарікайся, не зарікайся, бо ми й таких виділи», – кепкували парубки. «Хто не хоче, той най не зарікаєся, а я можу заречися, мені вже доста того. Вона знає лиш кожного за ніс водити. Зразу прикидається, що ніби любить, а потому на сміх підоймає.
Тепер так говориш. А що було, як Василь задля того хотів її з танцю виганяти? Чи не ти бився з ним? Бився, бо ще її тоді не був добре визнав. А тепер добре вже її знаю. Ти гадав, що будеш найліпший, а то ліпші знайшлися. Посмішкувалися деякі, зиркаючи на парубка, що все з насупленими бровами ішов на самім переді, а хороше його лице ще більше насупилося. Вулиця кінчилася, хмурий парубок ненадійно обернувся до товаришів і затиснув кулаки. «Слухайте», – сказав він придушеним голосом, – «нема тут між нами відай ні одного, аби за Лукіяновою Мариною не ходив, та й аби вона його в дурні не пошила. Не шкодило би й їй притерти носа і показати, що ніхто не є її дурнем». Парубки нащурили вуха. «Зробім раз так, – говорив далі парубок, – аби сьогоднішнього вечора ні один з нас не говорив до неї і чинився, буцімто її нема між нами. Добре каже, підхопив сухорлявий. Стрібуймо, ніщо не шкодить, завважили інші. Стрібуймо, а будемо видіти, що з того вийде, притакувала решта парубків. Вони доходили до хати, що стояла край дороги на самім кінці села. Хата була велика, з комином, побита гонтами, але гонти були місцями пообдирані, а стіни світили до місяця облупаною глиною. Стара дуплява грушка широко розкладала довге гілля, а до неї тулилися купи розвіяного вітром лабузу, тобто бур'яну. Стодола стояла на розтвір, двері від колешні упали на землю, а при воротах гойдав вітер відорваною латою. Був статок, лиш не було кому про нього дбати. Газда вмер, а газдиня байдуже не розчібалася. Доста вже напрацювалася, та світа Божого не бачила, говорила не раз удова. Чоловік був добрий газда, але лотока держав її в руках. Коли вмер, удова гуляла, справляла вечорниці, поїла парубків, а про газдівство не дбала. Слава Ісусу Христу! Боже, помагай! Добрий вечір! Вигукували парубки, входячи до хати. Навіки слава! Дякувати за слово добре, відповідали весело дівки. Просимо ближче, припрошувала газдиня. Не просіть так дуже, бо не знати, чи всі нам тут будуть ради. О, яке згонорилися! Хотять, щоби дівки самим на шию вішалися. Де є дівки, щоби не раді були парубкам?
Гадаєте, що всі дівки так, як ви, Анно, бризнула словом Марина. Дівки засміялися, а парубки ніби не чули того. Або що, неправда? Скажіть, що неправда. А хто вам то повірить? Відгризалася Анна. От, се раз Анна, от. Баба сім миль із-за пекла, все ріже в очі, підлещувалися парубки. Але свій свого вихвалює, вмішалася знов Марина. Але що правда, то правда, притакували дівки, сміючись, але парубки знов чинилися так, буцімто й не чули. Не ваша правда, а моя, обставала при своїм Анна уперто. Так і є, Анни правда, все наверха, договорювали парубки. Це справді так є, але сідайте, чого стоїте, припрошувала газдиня. Дякувать, нам все добре сідає, постоїмо. Може, більше повиростаєте, посміювалися дівки. Уже кому-кому, а Петрові не шкодило би трохи підрости, докинула знов Марина, зиркаючи з-під ока на сухорлявого парубка. Петро удав, немовби не лише не чує, що вона говорить, але й не видить її. Нарешті парубки розгостилися, позасідали коло дівок, сміються, жартують, а на Марину ні один ані оком не поведе. Почнеся якась бесіда, а Марина вмішається, то всі нараз затихнуть. Зажартує, то дівки сміються, а парубок жаден і вусом не рушить. Що їм сталося? Оглухли? Чи який інший припадок на них вийшов? Думала зневажена дівчина, з гнівом відвернула очі від цілої компанії і вдивилася в шиби вікна. На дворі було темно. Вітер заводив якусь сумну пісню, шелестів у купах лабузу, а стара грушка тужно поскрипувала. Марина водно дивилася в чорні шиби вікна, в серці кипіла злість, у голові крутилися якісь темні, пірвані думки, шуміли крильми диких птахів. Коби хоч чорт прийшов та й заговорив до мене, подумала вона з серцем. Коби хоч чорт! Свиснув вітер, затряс вікнами, завив диким стогоном, загудів у комині і з лускотом отворив двері. Тьфу, пек тобі! Жахнулися майже всі в хаті. Запирайте двері! Крикнула газдиня. Але двері як отворилися, так самі з лускотом заперлися. Лише щось по хаті зашуміло, а стара грушка жалібно застогнала. Марина дивиться, коло неї станув такий гарний панич, що аж очі забула. Високий, стрункий, у короткім кабатику і маленькім з пером капелюшку.
Волосся в него чорне, як у ворона, а очі гейби чорним огнем горіли. Він сів коло неї, говорить, жартує. Вона й собі жартує, сміється, рада, що має з ким забавлятися. «До кого ти говориш? До кого смієшся?» – питала Анна. Марина здвигнула плечима. «Справді, до кого ти говориш?» – питали дівки. «Чи вам очі повилазили, що не видите панича?» – відповідала сердито Марина. «Панича? Якого панича?» Усі подивилися по собі. Марина нічого вже більше не відповідала, що вони її всі обходять. Панич гарний, веселий, чимраз ближче присувається, обіймає, сміється і шепче до вуха любі солодкі слова. Кров переливається їй у жилах, б'є в висках, заливає невисказаною втіхою серце. А він шепче стиха: «Будь моя, а будеш панею, всі тобі кланятися будуть. У шовках будеш ходити, поїздом їздити, на пухах спати, у всякім добрі upливати, від золота срібла блищати». Вона ніби не слухає, соромиться, відвертається. Він хапає її за руку і закладає на палець золотий перстінь. Вона відвернула якось руку, а веретено упало на землю. Зігнулася по веретено, аж глиб, і вся застигла. Глянула ще раз, а у панича кінські копита. «Ох, я нещаслива!» – крикнула не своїм голосом, схопилася та й просто в двері. На воротах забігли їй парубки дорогу і хотіли задержати, але вирвалася на силу і бігом полетіла вулицею. Хустка їй спала з голови, сорочка розчинькалася, а довгі коси розпліталися в бігу. А він летить за нею, тупотить кінськими копитами та й питає роздираючим вуха свистом: «Чому? Чому не хочеш мене?» Вона була така легка, що не шукала дверей, а влетіла вікном до хати. Шиби за нею задзенькотіли, а з руки полилася кров. З тяжким стогоном кинулася в кут хати і затулила вуха, аби не чути страшного свисту. «Чому? Чому не хочеш мене?» Якась темна густа мрака обгорнула її непрозорим туманом, збивалася вгору, то повзала чорними страшними бовванами.
Якийсь чоловік, ніби її батько, б'ється по полах руками, та вона не може його пізнати, хоч як придивляється, хоч як протирає очі. Руки її пооббивані шматами, на фартусі червоні каплі крові, в голові горить, в вухах шумить, у грудях пече. Чорна люта мара обхопила її довгими кігтями, гейби гадюками давить і душить за шию. Розірвалися шнурки коралів, посипалися по землі і змішалися сльозами матері, що як горох падали на землю і котилися по ній. Велика, груба коралина блиснула срібним кільцем. Ні, то не коралина, то перстінь, що панич хотів їй на палець закласти. Він і тепер стоїть коло неї, прошибає їй полум'ям своїх очей, скригоче білими зубами, просить, грозить, питає. Чому, чому не хочеш мене? Насилу відіпхнула його від себе і затулила вуха, аби не чути прошибаючого душу голосу, що знов тепер знижувався до тихого шепоту. Чому, чому не хочеш мене? В розпуці ломила руки, рвала волосся, дерла на собі одежу, утомлена припала конець стола. Коло неї мати кладе їй на голову вінок, на столі стоїть зелене деревце, заквітчане червоною калиною. Дівчата співають. Та як його та й рубано, дзвеніло, та як його та й спускано, шуміло. І летить воно, і шумить, і дзвенить на старій на горбку дзвіниці. Бабу несуть до церкви, церков валиться, хитається, спадають хрести. З самого вершка упав хрест і поцілив її в голову. Люди підносять його, цілують, дають і їй цілувати. Вона з криком відвернулася і сплюнула. На чолі у неї виступили каплі зимного поту, в жилах переливається розтоплене олово і розпирає груди. Перед очима кровава пляма. Люди не люди, а якісь звіри з розжертими пащеками, розпаленими язиками, а довкола глухий шум, ропіт, дивний помішаний гамір. Приступило, приступило, приступило. І знов якби каменем приложив їй голову, і нічого більше не чула, не виділа, лише тяжко хропіла, а з грудей виривалися страшні, незрозумілі слова.
Прокинулася. Грає музика. Дівчата й хлопці збираються на вечорниці. Ось там приперта до лавиці куделя. Веретено пряде, крутиться. Чекайте, чекайте, і я йду з вами, говорить щось її голосом. А тут і він уже стоїть і кличе її за собою. Ні, не дочекаєш того. Вона ухопила клубок і кинула за ним. Клубок скочив і впав у кишеню його короткого кабатика. Свиснуло вітром, нитка крутиться, біжить, протягається, а вона за ниткою перекидається через плоти, хати, перелази, перескакує глибокі яруги, стелиться крутими стежками, летить манівцями. А чим дальше, тим нитка скорше торочиться, біжить, обсновує якісь дерева, хрести, могили. Коло одної могили що шурхнуло прогалину, земля застогнала, облаки захиталися, загуділи громами. Вона хотіла ударити п'ятою щілину, але вітер ухопив її і поніс шумом якимись безконечними стернями, очеретами, темними лісами. Вітер жене, шумить, вона біжить, не оглядаючися і не торкаючися землі. За нею троскіт, гук, падуть громи, заводять сови, кракають ворони, тарахкотять колеса, кидає камінням і тупотить кінськими копитами. Лиснуло озером і понесло її понад блискучі шиби. Вода чиста, як сльоза, хвилює срібними хвилями. На самій середині чоловік по шию в воді. Вода наливається йому до рота, а він усе кричить: «Пити! Пити!» Надармо протягає до него руки. Вітер подув і проніс її далі незміреними оком облогами. Трава стелиться буйною зеленю, а там вівці блеють з голоду, а в повітрі літають страчуки і просять хресту. Заклекотіло болото, стогне багно, з-під него чути, як мужик воли поганяє, а дзвони дзвонять, як на Великдень. І знову все щезло, густий туман наляг довкола, над нею і під нею чути зітхання, плачі, зойки та й грімкий тупіт кінських копит. Далеко під темним лісом блиснула звізда. Майже без духу дівчина добувала останніх сил, аби добігти до блискучого сяєва. Вітер пустився низом і летів, як шалений. Корчі глогу й терня шарпали її волосся, дерли лице, калічили руки й ноги. Але най дреся біле тіло, най тече кров. У неї лише одна гадка, одно бажання – дістатися на ясну звізду.
Тупіт кінських копит був уже за нею, коли допала до сияючої золотим блиском звізди. То була зовсім порожня хата, лише мертвець лежав на лавці. В головах мерця горіли свічки, а на стіні висів образ Матері Божої. Мати Божа ціла в золоті, два ангели тримали пишну корону, інші трубіли в облаках, а вона піднесла високо руки, розложила широко свої пресвяті ризи, під котрі ховалися святці й угодники Божі. «Ходи ти тут», – сказала Мати Божа до дівчини, що ледво переводила дух. Марина притулилася до стіни, а Мати Божа закрила її своєю прозорою шатою. На порозі тріснуло кінським копитом, мигнуло полум'я розжеврілих очей, іскри розсипались по хаті, лише темніли й гасли, як доходили до золотої шати цариці неба. Дикий крик затряс вуглями хати, затріщав дах, поламалися свічки, а труп піднісся з лавиці. «Шукай ти її!» – заверещав він на мерця, і пішов шалений пекольний танець по хаті. Товклися по всіх кутах, човгалися по землі, дерлися по стінах, переглядали кожну пилину пороху, заглядали в кожну щілину, а щораз перейшли, то зачинали вдруге, втретє, без кінця й утоми. Нараз зачала находити на них якась неміч, але все ще більше дразнило їх, і вони ще з більшою злістю товклися і шукали схованої дівчини. Минула північ, когут ударив крилами і запіяв. Скажений регіт замер на устах чорта, він захитався і розіллявся смердячою мазею, а труп упав у ту мазь над псованим своїм тілом. «Виходи!» – сказала тоді до дівчини цариця небесна. Тремтячи, як лист, трепетись стала Марина перед лицем Богородиці. «Не бійся, – каже Мати Божа, – він уже стратив над тобою силу, але коли раз мав приступ до твоєї душі, то вона вже не буде спасена». Як зломана лелія, упала дівчина на землю і з плачем просить матінку Божу, аби помилувала її. «Не відвертай від мене, Мати Божа, пречистого твого лиця», – молила вона. «А коли мала я у серці пиху чорта, то той гріх спокутує життям і смертею моєю. Лише най буду при тобі, матінко свята». Дивним, чудовим блиском засияло лице цариці неба. Промінням тих блесків задрожали тіни, загоріли зорі, сонцем заяснів світ.
і смертею хочеш мені служити, бідна дитино землі, залунав голос Богородиці серед небесної тишини. Життям і смертею понеслося луною в безконечний простір світа. Життям і смертею заспівали всі ангели на небі, заграли всі дзвони на цілій землі, а Мати Божа приказувала: «Іди до тих, що тебе породили, проси, аби живцем тебе у трумну поклали, та й у широкім полі на розстайній дорозі поховали». Серед широкого поля стоїть висока могила, а під нею біла, як сніг, рожева, як цвіт, спить молода дівчина зі зложеними навхрест руками, у золотім вінку, з розплетеними довгими русими косами. Спить вона твердим, непробудженим сном. Не чує ні співів, ні музики, не збудить її з твердого сну горячий поцілуй коханця, не відновлять сльози матері. В обіймах сирої землиці, під білим покривалом легкого пуху спить вона непробуджено. І спить вона серед німої тишини, лише куряви дрібних кришталевих іголок, ніби сонні привиди, перебігають широкі простори, летять білим туманом аж попід далекі сині гори, попід укрите мракою село. Кинуло з неба снопом теплого проміння, ринулася земля, повела довкола сонним оком, і біле сяєво мраки розвіялося від теплого духу сонця. Сплинули води брудними потічками, прилетіли бузьки з далеких країв, закувала зозуля в зеленім гаю, зазвеніли жайворонки понад пахучими від зелені межами. На високій могилі у головах дівчини виринула червона галузка з дрібними зеленими листками і розрослася у корч полевої рожі. І росте вона сама одинока під скляною банею чистої блакиті. Ніде ні живої душі, лише сонце дивиться ясним оком понад засновані золотом поля, понад зелені ниви, понад молоде буйне колосся. А рожа росте, розростається Тихенько співають пісню полеві комахи у буйній шовковій траві. Виповзне з-під грудки зелена ящірка, протягнеться до теплого проміння, забринить комар, затріпоче крильцем метелик, присяде, подумає та й пурхне в широкий простір. А рожа росте, розростається, легоньким цвітом обсипається. Дощик її змиє, вітер обсушить мокрі листочки, розчеше довгі тонкі галузки, обтрясе дрожачу сльозу ранньої роси, а вона підносить високо тужні бліді цвіточки і дивиться далеко поза ясне сонце і синю блакить. 1899 рік. Читала Лілія Мироненко.